Отже, панове, всім гарного часу доби. Сьогодні хочу підняти таку нестандартну тему, але тему, яка зачепить абсолютно кожного пасічника. Чому ціна на мед падає, а на забезпечення пасіки постійно піднімається. Тобто для того, щоб купити рамку, вулик, медогонку, стамеску, маску, димар, ціна постійно зростає, а на те, щоб ми здали мед, ціна постійно падає. Станом на сьогодні закупівельна ціна меду коливається від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти гривень за кілограм. Це доволі низька ціна, це ціна, даже, яка не покриває на пасіках маленьких особливо затрат, тобто на робочу силу, на елементарне забезпечення, пальне, їжа і все, що туди може входити для того, щоб пасіка функціонувала, кочувала, переїжджала і активно використовувала весь пасічницький сезон. Я думаю, для будь-якого пасічника це не секрет, що для того, щоб підготуватись до сезону, нам спочатку потрібно перше забезпечити пасіку вощиною, друге рамками, третє забезпечити пасіку цукром, лікувальними препаратами і потрібно забезпечити пасікою, пасіку нормальним існуванням впродовж сезону. Це я маю на увазі технічна база, медогонка, яка буде робоча, яку можна використовувати в будь-який момент, машина, яка буде постійно вас возити або вас до місця перебування бджіл, і машина, яка буде саму пасіку перевозити. Ну, таку машину можна орендувати, але на неї потрібно закласти, закласти коштів. І це все за собою тягне дуже великі витрати. В цю ж секунду, в цей же ж момент ціна на мед падає. Що з цим всім робити і чому так стається на ринку? В першу чергу, тому що для того, щоб виготовити, наприклад, димаря, вам не потрібен мед. Для того, щоб виготовити димар, потрібен метал, потрібна якась шкіра або замінник шкіри і потрібна там часточка дерева, ну і робочий цех. Все це працює від чого? В першу чергу це електрика, в другу чергу це буде якесь пальне, в третю чергу це робоча сила, закупівля самого матеріалу, тобто потрібно жесть закуповувати. Вся ця, всі ці складові, вони залежать від ринку електроенергії, ринку нафтопродуктів, ринку робочої праці в Україні, ну і відповідно від цілісної системи в державі. Ринок же ж меду залежить від світової ціни на мед, від поточної ціни на мед, від кількості меду, яку викачали пасічники, яку є можливість експортувати, і І від того, наскільки ви хочете реалізувати дорого свою продукцію. От такі чинники, які є на ринку меду. Тому експортери роблять хитро. Вони роблять наступне. Викачали мед і вони зразу дають низьку ціну. Тобто вони чітко усвідомлюють, що якась частина пасічників дадуть, наприклад, по п'ятдесят гривень за кілограм. Далі, коли ті пасічники всі вже здають мед, вони переходять до наступного п'ятдесят п'ять гривень за кілограм і починають вичерпувати другу хвилю. Далі третя хвиля, далі четверта хвиля. І так може бути до безкінечності. Як правило, цей цикл триває впродовж одного е, сезону. Тобто до, від відкачки до початку качки, від закінчення до початку, від закінчення до початку. І <clears throat> зараз в період після Нового року, січень-лютий, це буде найвища ціна на мед. Якщо експортери не будуть зловживати військ-, військовим станом, якщо вони не будуть зловживати тим, що за кордоном ціна на мед там впала закупівельна і так далі. От такі проблеми стоять сьогодні в українських пасічників, їх потрібно постійно вирішувати, методично вирішувати. Я вважаю, для цього треба, щоб спілка пасічників краще працювала, наприклад, допомогти людям закупі-, закуповувати цукор для, для закормки бджіл дешевше, ніж є ринкова ціна, медикаменти, домовлятися з різними пасічницькими магазинами, і це було б дуже круто. Наприклад, в нас в магазині там стоїть Варафарм шістдесят гривень, щоб до нас прийшла спілка і сказала: давайте ми вас купимо не по шістдесят, а ми вас купимо по п'ятдесят гривень за одну пачку, але ми їх візьмемо сто штук там, чи двісті штук, там, ну, залежно від ціни. Я б, наприклад, як власник магазину пасічницького, на таке пішов би. Але для цього потрібно, щоб спілка краще працювала. Чи спілка, чи організація, тут не конкретна претензія до якогось, до якоїсь організації бджільництва, тут конкретна пропозиція, як можна пасічникам кооперуватися і з цієї ситуації виходити. Але ви, колеги-пасічники, доволі мудрі люди. Я знаю, що ви з будь-якої ситуації вийдете. Як би не було важко, як би не було скрутно, як би не було туго. Давайте спочатку виграємо війну, тримаємо українське бджільництво на плаву. Ми третя медова держава в світі, я наголошую, третя медова держава. Отже, ми потужні пасічники і ми можемо давати конкуренцію всім остальним пасічникам в світі. Давайте просто будемо жити, існувати, і все буде добре. Трудимося во благо світу, во благо людей і во благо бджоли. Гарного всім дня і на все добре.